Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено оподаткуванню ФОПів, яких було мобілізовано, які є військовослужбовцями, тому що цих питань від вас отримуємо дуже багато. І так, які податки ви повинні сплачувати, де у вас може бути реструктуризація або відстрочка від сплати податків, а де ви взагалі не повинні сплачувати. Я прийду по тим питанням, які, в принципі, найбільш часто задають. Ну, по-перше, чи може мобілізований ФОП вести підприємницьку діяльність? Формально в законі України про військову службу нічого не сказано про те, що не може вести, і тим більше живий приклад у нас є Шабунін, який веде підприємницьку діяльність і отримує від неї там в десятки разів більше прибутку, ніж від своєї заробітної плати як військовослужбовця. <clears throat> Єдине питання, коли він веде цю підприємницьку діяльність. Тому формально, згідно з чинним законодавством, мобілізований може займатися зареєстрованим видом підприємницької діяльності і її не зобов'язаний припиняти. Ну, знову ж таки, як я вам говорив, єдине питання, коли він це буде робити. Тому що вона формально обмежена фізично виконанням службових обов'язків. І в даному випадку службові обов'язки повинні виконувати в першу чергу. Ну, підприємець, звичайно, може там перекласти певні обов'язки на своїх там родичів, знайомих, надати відповідні повноваження, довіреності, найму працівників чи працювати через автоматизовані якісь системи за допомогою там електронних ключів. Ну, це все залежить від конкретної підприємницької діяльності. ФОПи, які були мобілізовані, звільняються від нарахування безпосередньої оплати та подання звітності, от які податки і пільги, в принципі, мають ФОПи. Вони зазначені там в підрозділі двадцять п'ять, двадцять п'ятий підрозділ, десять, розділу двадцять перехідних положень Податкового кодексу. І так, відповідно до нього ФОПи, які були мобілізовані, звільняються від нарахування сплати та подання звітності щодо єдиного податку перша, третя група, податку на доходи фізичних осіб П Д Ф О для загальної системи і військового збору. Це звільнення діє на період проходження військової служби виключно із часом лікування після поранення або реабілітації. Звільнення буде діяти лише за умови, що підприємець не здійснює господарську діяльність особисто і у визначений строк подає до податкової служби заяву про звільнення копію документа, що підтверджує мобілізацію, наприклад, військовий квиток, повістка, довідка з частини, витяг оцей з наказу про зарахування військовою частиною, ну тощо. Фактично, ФОПи, незалежно від системи оподаткування чи наявності працівників, не платять і не звітують за П Д Ф О, єдиний податок та військовим збором на весь період мобілізації. Тепер що з Є С В відбувається? ФОПи, які не є роботодавцями, також звільняються і від сплати Є С В на період мобілізації.
На підставі там пункту дев'ять два дев'ять вісімнадцять розділу восьмого закону про збір на єдине соціальне внесок та загальнообов'язкове державне страхування, мобілізовані ФОПи звільняються від сплати Є С В за себе, а період служби буде зарахований, саме буде зарахований до страхового стажу за наявності довідки з військової частини. Якщо мобілізовано ФОПа є наймані працівники, ФОП має призначити уповноважену особу, тому що за них треба платити все одно податки під час мобілізації, а після демобілізації ФОП має сплатити нарахований Є С В протягом ста вісімдесяти днів без штрафів чи пені. Тобто вони можуть бути нараховуватись, але сплатитись пізніше. Ну, сто вісімдесят днів є. Важливо, якщо ФОП сам вирішив не платити Є С В, він втратить страховий стаж, адже добровільне страхування не надається автоматично і потрібно буде подати заяву відповідно. Тепер що відбувається, якщо ФОП продовжує отримувати дохід? Тут треба, в принципі, розрізняти, якщо ФОП сам під час служби отримує дохід і податкове звільнення не застосовується відповідно до податкового кодексу, там перша, друга група, які з двадцять четвертого лютого двадцять другого мобілізовані, призвані на військову службу, вони звільняються від нарахування сплати єдиного податку та подання податкової звітності на весь період служби, а аналогічна норма діє для платників третьої групи на єдиному податку на спрощеній системі за винятком П Д В. Якщо діяльність веде довірна особа або найманий працівник і ФОП не бере участь в операційних процесах, звільнення теж діє. Якщо підприємець продовжує особисто здійснювати підприємницьку діяльність під час служби, то він не має права на податкові пільги. Є відповідний лист роз'яснення з цього приводу від двадцять третього року. Якщо діяльність здійснюють наймані працівники або довірена особа, а ФОП не бере участі у процесах, тоді право на звільнення зберігається. Тепер щодо такого, що в будь-якому разі підприємці мають фіксувати спосіб ведення діяльності на час служби, а податкова зазвичай приймає рішення, орієнтуйтесь на подані документи. Як діяти при мобілізації, демобілізації ФОПа? Після призову або під час служби, якщо є представники, подати до Державної податкової служби заяву і копію військового квитка і іншого документа резервіста, учасника про мобілізацію. Підстава пункт дев'ять дев'ять підрозділу вісім, розділу двадцять Податкового кодексу України щодо єдиного податку і пункт дев'ять один про збір на єдиний внесок. Після демобілізації або завершення лікування і реабілітації протягом десяти днів подати заяву і копію документа, аби остаточно закріпити звільнення та уникнути автоматичних нарахувань або штрафів за відсутність звітності. Якщо не було заяв, податкові зобов'язання та штрафи можуть бути нараховані. Тоді потрібно що зробити. Це перше – подати заяву, надати документи і впродовж шістдесяти діб з дати демобілізації добровільно сплатити податки без відповідних санкцій.
За умови добровільної сплати там ніякі штрафи, санкції не застосовуються і пеня. Крім того, існує і в пункті шістдесят дев'ять підрозділу десять Податкового кодексу розділ, де зазначено, що за відсутності можливості платник може звернутися пізніше чи протягом там шістдесяти днів після поновлення можливості без відповідальності. Тобто в будь-якому разі після демобілізації бажано не затягувати, а звернутися з відповідною заявою для того, щоб врегулювати всі свої податкові зобов'язання. Поки на цьому все, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну, якщо податкова буде щось нараховувати, будемо це все оскаржувати. А найголовніше – це допомога З С У, допомога Україні вистояти. Це головне завдання кожного українця. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте, тому що саме ваше поширення і підписки, особливо підписки на відео, дають змогу його краще поширювати. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!